На виставку повернулось одне з кращих ліжок Борно в класичному виконанні. Класичне йде з каретною стяжечкою, з гудзиками всередині, причому гудзики можна поміняти на стрази, якщо потрібно. І в такому велюрі з пишучим ефектом. Ліжко Борно в ньому виглядає, як на мене, найбільш вигідно. Ліжко з гарантією 7 років іде. Чому? Тому що тут внизу йде металева рамка під дном ліжка. Якщо відсунути дно, йде металева рамка, яка забезпечує міцність цій конструкції. Гарантія на таке ліжко 7 років. Також воно у нас іде з додатковою опцією зйомного чохла. Бачите, зйомний чохольчик є. І ніжки ви теж можете міняти. Тут у нас іде стандартна хромована металева, але за потреби можна змінювати на іншу. Це ліжко практичне, міцне. При замовленні ви можете міняти колір та фактуру тканини, і воно дуже часто у нас є на складі в розмірах 1,60 м і 1,80 м. Тепер саме цікава ціна. В розмірі 1,60 м ціна від 20 тисяч 800 гривень на сьогодні. 3 лютого буде подорожчання приблизно на 1000-1200 гривень більше буде вартість. Якщо купуєте з матрасом, обов'язково йде знижечка на комплект і все доступно, оплату частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку. Якщо цікаво, на сайті Soloha є ціни на всі розміри ліжка Борно, бо воно може бути від односпального до величезного 2 на 2 метри. А в описі до відео буде телефончик для зв'язку.